Я тут така тихо йшла, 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 тільки зайшла в ліс. І ось моя перша знахідка. От. Ногу прибираю і дивлюся, а хто тут сховався? А це другий. Хтось його вже почав їсти. Ну, кажуть, що вже сезон відходить, але шапочка чистенька, гарненька. Беремо. Все, закопаємо грибничку, нехай ростуть. Підемо шукати далі. Далі буде тихого полювання нам. Ось так ідеш, а тут на пеньочку добренько йому, гарненько сидить собі. Який молоденький. А пахне як клас. А тут ось другий пеньочок і другий грибочок. Ось он. Другий так само сховався. Подобається їм. Так само молоденький, гарненький, бачите, чистенький, які гарні. Так, шукаємо далі. Іду собі, а він тут, гляньте, який красень стерчить. От такий вже підросший. Так, закриваємо твою грибничку. Тебе кладемо у відерце і пішли шукати далі. Сьогодні грибів значно вже менше, ніж було на тому тижні. Але продовжуємо шукати, продовжуємо полювати на грибочків. Хожу отак і постійно кажу: лісочок, лісочок, подаруй нам побільше съїсних добрих грибочків. Тож шукаємо. Змінили ми, значить, локацію, прийшли на нашу улюблену галявину. І от вже декілька штучок я знайшла, прям таки ховаються під якимись пеньками. От такий ось красень гарний. Шукаємо далі.
Оце так здобич. Обалдеть. Пара. От такий ось красень. Клас. Зараз ніжку йому трошечки підріжемо. Так, і туди ніжку в його грибничку, так? І прикрили. Все. Далі шукаємо. Далі буде. Там. Бігу, бігу, бігу. Тут у мене біг з перешкодами. Бігу, бігу, бігу. Хо-хо-хо! Хо-хо-хо! Обалдеть! Боже! Хо-хо-хо! Клас! Оце так знахідка. Тут хтось був. Обалдеть. Красень. Обалдеть. Обалдеть, знахідка. Дякую, лісочок, за такий грибочок. Хочу ще. Йду, йду, бачите, одного хтось зрізав, а другого залишили мені. Ой, як тебе ж витягнуть. Ого, сховався. Ось такий. Шукаємо далі грибочки.
Ось такий підсумок нашого тихого полювання 8 листопада 2025 року.